Привіт, кроляча сім'я! Сьогодні ми йдемо до вас. О, вибачте, я, я це просто. Просто я знайшла таку гру, в яку ми. Я... Комп'ютер. Хм. Ми зараз у, кроль... у кролячому місці. Тут можна взяти морковку. Беремо і обираємо вид кролика. Я хочу бути таким. Так, так. Буханем я хочу бути. Я хочу бути гарненьким буханеньким. Так, ось ці мені доступні. От так от. Кролики. Як мені стати кроликом? От скажіть мені. Кролики, кролики, кролики. Як мені стати кроликом? Хочу бути. От так от. Чого я не кролик? Я ж потрібно було бути кроликом. Я хочу бути кроликом. Може, отак я стану кроликом? Щось це незрозуміло, як мені зробити, як мені стати кроликом. Потім я це обов'язково. Морфи, якими я можу бути кроликом. А, я хочу бути маленьким і отаким. Чому зі мною нічого не сталося? Добре, потім я досліджу це, а потім ми будемо ой, залазити і тусуватися з кроликом. Так от. О, мені грошики дістались. Окей. І ще раз. Знову грошики. Так, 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 так. А усе. Далі не хочеться чогось. Так, подаруночки в мене отакий от подарунок. Ну, дайте мені стати кроликом. Прошу, дайте мені стати кроликом.
Безплатно. Yes. А от може. <gasps> Усе, я кролик, все, усе кльово, я став кролем. От такий я зайчик, побігайчик. Тут у нас купу розваг. Тут можна скакати. О, бог ти мій. Я пар... я кролик, який вміє писати. Тому що я вмію писати і читати. Я кролик, як. О, дивіться, я при... От смотрите, я тут. Тепер я тут. Оп, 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 ом. Опа, хопа. Оце розвага, я так розумію. Отут у нас для нас хатинка біля вогнища, хатинки біля вогнища. От тут ми можемо, от тут наша статуя. Тут ми можемо залізти і бігати щось сили. Так, тут у нас теж стрибанка. А що буде на другому поверсі? А, я не туди залажу. Е. Чому ми кролик, а вміємо лазити? От скажіть мені, будь ласка. Кролик. П'яні. О, все, у мене звук вимкнувся. Тут клітка. Зайча дискотека, ми тут танцюємо. Як мені піти від цього ж? Все, дякую. О, тут поїлки. Можна попити, подивитися телек. Так, залазимо на другий поверх. От так от ми лапами зайця залазимо на другий поверх. Ми на другому, тут теж є колос. О, тут класики. One, two, three, four, five. О, величезна статуя кроляти. Що у кот, у кроликах роблять коти, от скажіть. Це для малючків. А тут лабіринт. Мені подобається. А тут миша. Мені подобається цей лабіринт. О, там морква! Приз морква. Ах. Я ходжу до моркви. О, морква. А я з'їла так прикольно. Мені подобається кролика. Я... Взагалі-то я люблю усіх тваринок.
Басейн! Тут можна купатися. Тут є джакузі, як у звичайних котиках та все. Хоп. Давайте походимо по тунелях. Ого, це клас препятствий. Тут пригати треба. Усе, поскакала пум. Так, це зрозуміло, це. Так. Це за гроші. Є така, є такий вислів в, в Україні. Знов за рибу гроші. Так от я знов за рибу гроші. Тому що там гроші. Тут і гра є велика. Можна попри... поскакати. Бо чому? От чому? Кому кажу чому? Оп, хоп, хоп. Ходимо, ходимо, ходимо обережненько. Хоп, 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 хоп. Ау, а це боляче. Так от. Може, ми і плавати вміємо? О, тут мілина, ми можемо так доходити до цього маяка. Ей! Чого це ви? Тут є острова. О, тут є водоспад, а я не знала. Я за водоспадом. Хм, басейн тут маленький. От це мій клон. Тут скільки розваг з кроликами. Тут скільки. Ау, це боляче. Тут є гірка. Тут є така кімната, яка за склом, а я не знала. От, це такий парк маленький. Ну і на цьому кролячому виступі ми закінчимо це відео. І всім бувайте!